Африканські економіки зростуть на 4,5 цього року і на 5% наступного. Новий прогноз Африканського банку розвитку свідчить про те, що країни континенту загалом наблизяться до передкризових темпів зростання. За даними його експертів, результат 2014 року – 3,9%. І це всупереч падінню цін на нафту, політичній нестабільності в регіоні, збройним конфліктам та спалаху Еболи. В докризові часи Африка зростала економічно на 5-7%, і повернення на цю висоту залежатиме від відновлення у провідних країнах континенту. Географічно, Північна Африка, що потерпає від кризи в Лівії, наступного року зросте на 4,4%. Це майже на 3% більше за результати минулого року. Південь цілком може вийти на 3,5% у 2016 році. Захід та Схід найдинамічніші. Тут прогноз 6%.